Чи є можливість такого ж підходу по рідкоземах? Бо насправді нинішня війна, вона серйозно мотивована поєдинком за нові джерела енергії і рідкоземи. Безумовно, такий шанс є, і в цьому відношенні, скоріш за все, після того, коли наб'ють лоба всі, і не один розіб'є цього лоба, після того, коли людство із-за безумства, із-за присутності ідіотів, подібних до московського фюрера, понесе колосальні жертви, бо, як видно з усього, подібних ідіотів, і він не один, їх достатньо для того, щоб влаштувати цей смертний шабаш на планеті Земля, доведеться сісти за стіл і почати домовлятися, як почали домовлятися в свій час після Першої і Другої світової війни по ринку вуглеводнів. Бо насправді, мене колись учив академік Юхновський, запам'ятай, є одне джерело енергії – це сонце. Все інше це створювалося, в принципі, в результаті певних хімічних, технологічних, фізичних процесів. І в цьому відношенні треба розуміти, що раз воно є, його кількість обмежена, технології його потребують, то треба сідати за стіл і, умовно кажучи, писати правила, а не кидатися війною. Точно таким же джерелом є і їжа, і будь-що. І в цьому відношенні і вода таке джерело. Необхідно сідати, домовлятися і контролювати, регулювати ці ринки.